Зеленський звільнив Єрмака. Точніше, Ярмак сам підав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді до чого це відбулось. Розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі. Про те, що Єрмак тепер падав в відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки. Бо Америка керує балом. Тобто... Америка має контролюючі органи. Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі всьому світі, кому воно відправляє гроші. Бо в Україні взагалі жесть відбулася. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака. Вони вже були в обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І як ми бачимо, щось відбулося. Що Топовий чиновник, який ходить в топ-3 чиновники в Україні, пише сам заяву на відставку. Значить, що як це відбувається, я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, ну і Україною і провокувати не треба для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: Дивіться! Ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, віддати території Росії, чи Зробити так, щоб якісь корисні копали не могла добувати Америка і так далі. І ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп же запропонував оці 28 пунктів мирного плану, і ну Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть: ах так. Тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не, не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно зелених в Україні. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.